Після того вирушив Ісус зі своїми учнями у юдейський край і перебував там із ними і хрестив. Іван теж хрестив в Еноні біля Салиму, бо там води було багато, тож приходили туди і хрестилися. Ще бо Івана не вкинули були у темницю. Отож знялася суперечка між Івановими учнями та юдеями про очищення. Прийшли вони до Івана та й кажуть йому: «Учителю, отой, що був із тобою по той бік Йордану, і що про нього ти свідчив, он він хрестить, та й усі йдуть до нього». Іван же у відповідь промовив: «Не може людина щось приймати, якщо їй не дано з неба. Самі ж свідчите мені, що я казав: я не Христос, лише послано мене поперед нього. У кого молода, той і молодий. Дружба ж молодого, що стоїть та й слухає, радіє вельми голосом молодого. Така й моя радість, що це сповнилося. Йому треба рости, мені ж маліти. Хто з висоти приходить, той над усіма. Хто з землі, той земний, той і говорить по земному. Та хто з неба приходить, той над усіма. Що бачив і що чув, про те він свідчить, та свідчення його ніхто не приймає. Хто прийняв його свідчення, той ствердив, що Бог правдивий». Євангеліє від Івана.
Знову сьогодні Свята Церква подає нам Євангеліє, де згадує про хрещення Івана. Завжди є, коли ми перебуваємо у часі Воскресіння Господнього, ми будемо пригадувати хрещення. Чому? У перші часи християнства, власне, хрестили нових християн якраз у період Воскресіння. Ви, що у Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Ми вдягаємося у Воскреслого Христа. Тому знову і знову пригадуємо собі хрещення Івана. Але ми знаємо, що, як він каже, Іван хрестив водою, а Ісус приходить хрестити Духом Святим. Отже, хрещення Івана є хрещенням покаяння. Це те, з чого варто розпочати будь-який шлях духовного життя, і якраз, щоб отримати цього Духа Святого, який має наповнити наше серце, ми маємо покаятися, визнати і відріктися від своїх гріхів. Пригадуємо собі, що момент хрещення є цей важливий момент, чин відречення від диявола, від усякого зла, від його ангелів і від його злодіянь. І відразу ж обіцянка служити Христові і вірити в нього. Отже, відречення від зла, покаяння і прохання Віддатися Христові є якраз запорукою цього доброго духовного життя. Це кожен з нас, християн, які є охрещені, пережили в своєму житті. Ми отримали цей дар Святого Духа від Ісуса Христа якраз у день нашого хрещення. Але тут важливо себе спитати, наскільки я переживаю цей дар, який ми отримали, наскільки я відповідаю на цей заклик Христові служити Йому і вірити в Нього цілим серцем, всією душею, як ми знаємо у цій заповіді любові. Отже, сьогоднішнє Євангеліє знову нам нагадує момент нашого хрещення. Знову і знову себе маємо пригадати, наскільки я приношу ці акти покаяння, наскільки я вмію протягом дня, протягом нашого життя відрікатися від зла, чи, можливо, йду на компроміс зі злом. І як виявляється назовні моя віра? Чи вона тільки дійсно є зовнішньою, чи я вмію переживати цю злуку з Христом в внутрішньому моєму житті? Просімо сьогодні ласки, щоб ми жили нашим хрещенням, даром хрещення, який отримали безплатно, і відповідаємо Христові своєю любов'ю на Його безмежну Божу любов.